Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. У мене з'явилась новинка, це ліквіди. Я вам хочу розповісти, що таке ліквід, як їм користуватися і навіщо він потрібен. І так, хочу вам розповісти, що таке ліквід. Саме деталі, з чого він складається, я, звісно, можу вам розповісти, але це буде багато формул та фраз, котрі вам заб'ють голову і тільки не зможете ловити рибу, а будете думати, що тут складається. Я вам так скажу, що це згущення тих напрацювань, ті, що у мене є багато років працює на комерційних водоймах. Як їм правильно користуватися, що він дає, цей ліквід? Він дає, в першу чергу, це найбільше смакову цінність продукту. Тобто ви самому пельцу вже готовому, чи вашому стік-міксу спеціально підібраному надає все більше смаку, ароматичну цінність та в кожному ліквіді несеться амінокислотний комплекс. Ліквід той самий ж активатор кльову, який він буває в смаках та для чого він розроблений. Давайте спочатку почну з смаків. На даний час є 11 смаків. Це солодка група, є чистий тигровий горіх, той, що зроблений також на муці тигрового горіха, та є самим таким концентратом тигрового горіху. Це сквідова серія, вона найбільш розширена, то, що зроблено на сквідовій муці, з солодкими смаками. Це сквід слива, це сквід журавлина, полуниця, скопекс. Часто питають, що таке скопекс, це в переводі з англійської це кондитерські вироби. Як у нас кажуть, що кондитерські вироби, так на англійській називається скопекс. Це дуже популярний смак саме в такої торгової марки, як Неш. І багато відео та результатів робиться саме на такому смаку. І у нас теж він дуже популярний на наших водоймах. Продовжимо з сквідом. Це чистий сквід є в ліквіді. Це суперфіш. Суперфіш – це гідроліз лососю. Це вижимка, котра працює на всіх водоймах по усій рибі. Неважно, велика, маленька, вона дуже добре працює саме з цим гідролізом. Спеційні аромати – це Robin Red. Потім йде крильова основа, там де йде кріль Robin Red зі спецією, саме кріль та біличан. Всі ці смаки можна так само поєднувати з Stick Flat Mix. Він в першу чергу, саме ця об'єм 70 мл, розроблений саме для правильного зволоження Stick Flat Mix. Беремо лінійне замішування продукту. Це за саме смак у нас білачан. Поєднуємо з ліквідом білачан.
І що нам потрібно з цим ліквідом зробити? Які у нас є варіанти, як ми його можемо використовувати? Якщо кажемо, що це буде використовуватися як стіки, в'язання з ПВА матеріалу, ПВА сітки, стік конфетки, то саме цю цукерку можна два варіанти використання. Це відкриваємо наш ліквід і використовуємо як макалочку. Можемо туди його опускати перед закидом, тобто змонтували на повідець його і повністю вмакуємо в цю макалку. Даного об'єму мілілітрів вистачає так, щоб нормально зайшов сюди ця цукерка з поводком, воно ніяк не вихилялось, ну, тобто не розвивалось, і його буде досить на використання повністю об'єму саме 400 грамів пельцю. Це перше примінення. Друге примінення — це ви можете взяти саме суміш, залити все це ліквідом, добре перемішати та вже готувати самі стіки вже з приміненням цього ліквіда. Тобто ваш пелець буде більш зволожений та підготовлений для такої більш крупної ловлі рибалки. І для флет-фідеристів, саме для флет метод мікс, то його використовується дуже просто. Є об'єм, тут написано 70 мл. Самі ці 70 мл, якщо подивимось на баночку, вона буде неповна. Баночка по верхній край це буде 100 мл, повна з горкою налит це 120 мл. Саме той об'єм, що нам потрібно для правильного зволоження нашого флет стік міксу. Наливаємо повну водою, добре перемішуємо саме цей ліквід і заливаємо в стік флет мікс, перемішуємо, даємо 15-20 хвилин. З ліквідом трошки потрібно почекати більше, тому що це більш густа основа і потрібно, щоб добре пелець в себе питав всі корисні властивості даного ліквіду та пелець розкрився. Тому що якщо ви зразу зволожите і будете закидати, він буде не так ліпитись і ну, правильно не дійде до точки. Тобто все потрібно робити, як пише книжка та як я протестував багато років на водойомах. Так що чекаємо 20 хвилин і можна вже ловити рибу. Що ще ви зможете зробити з цим ліквідом і поєднанням стік флет мікса? Дуже цікава буде суміш, якщо ви саме зможете скомбінувати. Наприклад, берете За основу Robin Red, це мій найулюбленіший смак. І бачите, що на даній водоймі у вас точно знаєте, що працює Robin Red чи або кріль, котрий активний і з далекої відстані може привлекти різну рибу. І можете в маленькій ємкості собі вже міксувати. Тобто, що нам потрібно? Зволожуємо метод мікс чистою водою. Доводимо до стану практично готового. Тобто для того, щоб його правильно приготувати, це потрібно 120 мл, наливаєте 100 мл. І у нас вже є ємкість 400 грамів продукту, а в зволоженому стані це 500 грамів пельцю. І можемо розділити на 2-3 ємкості. Цю ємкість, наприклад, Robin Red, беру і заливаю одну ємкість, трохи додаю суперфішу, одну ємкість додаю полуниці і одну ємкість тигрового горіха. І ми можемо в невеликій ємкості на рибалку, а його 500 грамового хватає на 5-6 годин ловлі, спробувати зловити як солодким, так само з смаком ферментів, так же само з смаком тигрового горіху. І ми в меншій ємкості можемо більше провести експериментів, що потрібно. І якщо ви вже збираєтесь ловити більш там довгу сесію, то можете замішати саме вже чистий смак тигровий горіх на тигровому горісі. Тобто поєднання основи та ліквідного смаку є багато можливостей зробити різні смаки та різні продукти і протестувати на вашій водоймі. Дивіться, ще один лайфхак – це можна зробити, як вмикається стік в цю принаду, так же само можна і полити саме ліквідом вже приготовлену нашу годівничку. Тобто перед закидом, так, щоб був активний сигнал з дальнього відстані, то відкриваємо цей ліквід і можемо саме на флет кормушку трошки полити чи зволожити більше перед закидом то місце, котре ви будете забивати. Як це виходить, що у нас є зволожена вже частина корму, ми перед закидом її трошки поливаємо, перемішуємо і так, щоб вистачило на одне забивання годівнички. І це так швидко можна провести такий експеримент. Що ще є в цих ліквідах? Це 70 мл, так же само буде 250 мл ліквід. Для чого він розроблений? Він розроблений для того, щоб більше використовувати саме в закормочних сумішах, це в ваших спод-міксах, чи в більшій ємкості додавати в ліквідну серію.
Для експерименту та ознайомлення найкраще підійде саме 70 мл. Якщо ви вирішили, знайшли ваші найулюбленіші смаки, то можете взяти вже більший об'єм, це 250 мл. Що ми робимо з закормочною сумішшю і як використовуємо ліквід? Ми можемо взяти пельці різні, набір там 6-10 мм, і додати ліквід. Краще всього додавати його в чистому виді. Якщо ви плануєте за добу чи за тиждень до рибалки зібратись, залили. Об'єму більшого вам достатньо саме на 5 кг прикормочної суміші, це практично на відро. Можна ще заливати його бойли варені, так, щоб його теж надати більше смакової та пищової цінності в сильний вітер чи в спекотну жару. Воно дуже добре працює саме така суміш. Що можна ще додати, це в зернові різні мікси, там, де використовується конопля, тигровий горіх, заливати, але краще його заливати уже в зварену коноплю. Коли ви насипали всі суміш в відро, то тоді потрохи додаємо, перемішуємо та вже одразу починаємо закидати. Якщо ви приїхали на водойму і збираєтесь от саме зараз закормитись, то вам потрібно взяти пропорцію 1 до 1. Якщо ви берете 5 кг у вас відро закормочної суміші, виливаємо туди ліквід, додаємо ще таку ж саму баночку води, тщательно перемішуємо і можна вже спокійно відправлятись до закорму. Буде дуже яркий сигнал з дальнього відстані, і риба буде приходити до вашого кормового пятна, а там вже є смачний пелець, пропитаний саме тим смаком, той, що у вас працює на водоймі. Ну що, друзі, я вас ознайомив з сьогоднішніми новинками, те, що виходять. Як вони працюють у мене на рибалках, як я їм користуюсь, дивіться далі на моєму каналі. Рекомендую вам обов'язково спробувати їх та діліться в соцмережах, які результати є. Відмічайте мене, і якщо є ще питання, пишіть в коментарях. З вами був Олексій Пугач, всього вам найкращого.